Так, пробую зняти коротенький відос, так, щоб і мікрофон не закривати, і просто рукою телефон тримаю, тому що штатив не взяв, але суть не в цьому. Хочу спростити для себе е, зйомку цих відео. Можливо, буде менше монтажу, але хочу більше відео викладати зі своїми думками, тому що мені подобається потім навіть зайти на канал і передивитись те, що три місяці тому я говорив, які думки були. Сьогодні хотів би сказати таку тему, як зараз інтенсифікую своє життя в плані досягнення цілей, організація побуту, рутини. Раніше у мене був такий список, я його називав компас, ну він і зараз є, де перелічені всі сфери життя і галочками відмічені якби контроль цих сфер, щось зробити, машина, здоров'я, рахунки, нерухомість і тому подібне. І поступово я пробував там кожен тиждень чи кожних два тижні перевіряти цей список, проставляти галочки, і так ти, по суті, все контролюєш і всі завдання виконуєш. Але з часом я зрозумів, що глобальні питання, вони не, не так часто до них потрібно повертатися, при цьому є велика кількість побутових питань, які виникають практично кожного тижня. І спочатку я пробував це змістити на суботу, для того, щоб один раз в тиждень це виконувати. Але потім я побачив, що хочу мати суботу і неділю повністю вільними для того, щоб мозок розвантажився, перезавантажився, і в тому числі від побутових питань. І тому поставив всі ці справи на п'ятницю. І ось це дуже класний спосіб розвантажити себе від побутових справ в плані того, що всі побутові справи у мене записані в програмі, вона називається Todoist. І там просто для задачі формуєш цей проект, п'ятниця, рутина, і е, кожна задача просто повторюється щоп'ятниці. І виходить така ситуація, що м- е, сьогодні п'ятниця, і я буквально за три години виконав е, практично всі ці задачі. Е, тобто вони групуються в тому числі по, е, як це сказати, Наприклад, мені потрібно поїхати на машині за покупками в супермаркет. По дорозі я заїжджаю на заправку, заправляю машину, підкачую колеса, перевіряю стан масла, здаю пляшки скляні, здаю пляшки пластикові, купляю продукти і тому подібне. І все це за одну поїздку і дуже якби зручно виходить і надзвичайно ефективно. І зараз я також е, поступово переміщую, в тому числі і, м, як це сказати, е, спробував перемістити на п'ятницю соціальні мережі плюс е, відеосеріали для того, щоб дивитись їх лише в суботу і неділю. І також спілкування з родичами також змістив на п'ятницю. Поки що не, не, не ідеально це виходить в плані того, що все одно там вчора я дзвонив, там деякі питання вирішував. Але в цілому воно розвантажує тиждень від е, таких якихось неосновних справ, неосновних розмов, е, які, по суті, е, раніше тонким шаром були розмазані е, на протязі робочого тижня і, по суті, е, в якійсь мірі відволікають від е, основних пріоритетних завдань. І такий момент, що на протязі тижня в мене є півдня для побутових справ, він мене дуже звільняє в плані того, що е, всі інші задачі якось здаються набагато м, більш, на них більше часу виділяється. І кращий пріоритет в такому плані. Ось такий в мене підхід на сьогоднішній день. І з часом мені також подобається постійно маленькі зміни робити на п'ять, на десять відсотків впливу. Тобто пробувати, можливо, на четвер перемістити, можливо, на суботу перемістити. І за рахунок цього, за рахунок цих експериментів виходить набагато ефективніше під, підлаштовувати ось ці системи. Тому що в побуті, я вже записував про це відео, якість життя і якість побуту, задоволення від життя, в тому числі вимірюється наявністю ось таких систем, їх ефективністю. І особисто мені вони дають відчуття того, що я управляю своїм життям, і ті речі, які, умовно кажучи, чимось мені не подобаються в побуті чи ще в якихось сферах, я поступово експериментую в одну сторону, в іншу сторону.
І перелаштовую їх. І те, як це йде, мені зараз надзвичайно сильно подобається, тому що воно з кожним тижнем дає результати, і я їх конкретно бачу в, в плані того, що всередині цих систем певні елементи, вони стають більш ефективними, більше задоволення приносять і кращий результат дають в такому плані.